Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 7 глава, з 37 по 52 вірш, 8 глава, 12 вірш. В останній великий день свята стояв Ісус і голосно промовив, кажучи: «Коли хто хоче пити, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки води живої з утроби його потечуть». Це ж сказав він про Духа, якого мали прийняти ті, хто вірує в нього, бо ще не було на них Духа Святого, бо Ісус іще не був прославлений. Тоді багато хто з народу, почувши це слово, говорили: «Він воістину пророк». Інші говорили: «Він Христос». А ще інші казали: «Хіба з Галилеї Христос прийде? Чи не каже Писання, що з потомства Давидового із Вифлеєма, з того селища, звідки був Давид, Христос прийде?» І сталася в народі незгода через нього, а деякі з них хотіли схопити його, та ніхто не наклав на нього рук. І прийшли слуги до первосвящеників і фарисеїв, і ті сказали їм: «Чому ви не привели його?» Відповіли слуги: «Ніколи не говорив чоловік так, як цей чоловік». Тоді відповіли їм фарисеї: «Невже і вас введено в оману? Хіба хтось із начальників увірував у нього? Або з фарисеїв? Лише простолюдини ці, що не знають закону, прокляті вони». Говорить до них Никодим, який прийшов до нього вночі і який був одним із них: «Хіба закон наш судить людину, якщо спершу не вислухає її і не дізнається, що вона робить?» Відповіли вони і сказали йому: «Невже й ти з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк з Галилеї не приходить». І знову промовив до них Ісус, кажучи: «Я світло світові, хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.